Так, друзі, а я нагадаю вам, що у нас ще один реплейчик на перегляді. У нас рубрика «Кращий реплей місяця». Запускаємо ще один реплей на перегляд. Будемо дивитися, розжовувати його подетально, коментувати, що тут буде творитись. Ми не в курсі. Реплейчик нам залетів буквально 5 минуточок назад. Так, карта у нас Тихий берег. У нас 11, ну, звичайно, статисти. І на 11, як бачимо, в команді у нас БЗ, Black Rock, Ташин Рати, Керочка. Цю мілузгу, але є й десяточки, Тихий берег, бачимо два Ташин Рати. Ой-ой-ой-ой-ой, Карнавал, Канопи, сімерочка, боже. Ну, уронію є немерено. Наш герой під ніком Maidanowycz з клану, я так розумію, Майдан. Т-803, імбочка 11 рівня. Також стрімер. В принципі, під відео буде силочка, так що все буде нормально. Нікого ми не обідемо. Так, що ми брали? Що, куди вангуємо, куди буде їхати? Куди буде їхати? Сюди, від кавенчиків грати, чи сюди, Ташенрати прягати. Правильно. Він думає, поїду я Ташенрати нагну там. Плюс-мінус, плюс-мінус нагну. Так, базік щось розстроївся, щось він психує. Так, оп-оп-оп, оп-оп, оп. Школа віражу. Так, їдемо, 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 їдемо. Мантікорка їде світити перекаточку. Так, друже, треба брати тут акуратніше. Правильно, беремо поза камінчик. Друзі, ніколи не їдьте та й керич. Ну, керич, в принципі, може, він може встигати по часу. А тут, дивіться, дивимось на задню команду. Якщо в них ЛТшечка грамотна, то буде світити перекатку. У них ЛТшечка неграмотна, відкидати немає кому, так що він попри все. Наші поїхали безнаказано. Так, погнали, погнали, погнали. Чик-чик-чик. Так, ну погано. Керочка займає дуже хорошу позицію. Нашому герою також, в принципі, тут. Ой, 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 може боліти, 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 боліти. На, о, посунься, каже, посунься, дядько. Ну, дай. Дай він пісічку запхає свою. От так от. Так, ну, оце все, оце просто школа стояла. Але грамотно дає тичку, відступає, хорош, танкує. І тут ми виходимо, пенкс, не попадаємо. Дуже приємно. Коли тут два в позиції, дуже буде погано. Бачимо, він не взводний. Але получає, дядько, получає. Керочко мінус, кіл, сюди. Починаємо, що правильно, не з урону, але в сараї. У нас шкала прогресії, шкала урончику росте. Пемс, сюди. Акуратненько стоїмо. На Яріву 803 по лючкам, я так розумію, дивимося з камери нашого героя. Оп, лючок мімо. Але вже максимально ТПМчик майже розігнаний.
Ну, сюди, все. Ой-ой-ой, тепер починається просто чехвостка. Попадай по танку і все, дивись. Та ти що, аля. Ой-ой-ой. Kill, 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 забирай, забирай kill. Не хоче. Я поняв, ви цілі. Ну, як собі хочеш. А фражик був в кишені. Две, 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 две. Не хоче, не хоче. Щось він не грається. Ну, понятно, йому потрібно урон. Йому потрібно урон, але він урон на сюди. Сюди. О, справжні статисти. Ага. Ну, поки акуратно BlackRock піджав, поки чехвостять, поки чехвостять, бачимо Ташенрати. Що це таке? Що це таке? О, роздуплилося. Включаємось. Так, ти виїжджає, помиляється, навіть не встиг і тичку дати. Попадь просто, хорош, попадає. Ну, 200 є. Ой-ой, ззаду брейкер, та ти що? В черешню залетить, не залітає. О, тепер мало би в черешню залітати. Даємо. Nice. Так, ще один є пацієнт. Ну, хороші позиції вони вибрали, якщо чесно. Якщо чесно, дуже хороші. А ми бачимо, що у нас вже фланг лиється, а у нас фланг то зливається. Так, все, шкала падає, нема кому дати, нема кому підсвітити. Та Шанрати їде, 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 виходить, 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 дати піздюлі на бортом, сюди, 433 уронів. Ще хоче, ще хоче відправитись в ангар і... Оп, ще 429, та Шанрати ще живе. Так. Так, все. Мінімапу почекали. Понятно, що у нас злив, у нас рахунок 7-8. Якщо я не помиляюсь, ну рахуночок у нас 7-8, так що треба їхати дефати базу. 3461 у нас уже видано. Так, брейкер там щось дефе, тут залітають. Тут такі два космонавти, я так розумію, це взвод, ні, не взвод. Просто залітають два зараз брейкера, будуть розчехляти по повній програмі. Бідолашний брейкер. Так, акуратненько під'їжджаємо, стараємося щось допомогти чимось, хоч чимось, дивіться, де грає їхній ще один Ташенрати. Так, дивимося сюди, ага, тут погано, тут погано, так, виїжджаємо, заїжджаємо, 7-10 вже рахуночок, дуже сильно, тих, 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 оп, тут даємо. Надіслав, так, бабах нема, бити ніхто не буде. Там наші два впоролись у базіка брейкера 803-го, це дуже-дуже непогано. Але мені здається, що вони будуть відлітати. Хоча... Так. Керочка майже-майже в ангарі, тут ще дефет BlackRock. Ну, в принципі, у них ще кронваген є. Так, ну BlackRock маємо ми забирати. Оп, їдемо сюди цього піздьониша. Так, ловимо лампочку.
Є два батона, акробатона і XXA, XXX, X, коротше, опа, ні, є бабашенька, оп, засвічуємо, і пау! Сюди. 4555, встигаємо ще тичку дати, встигаємо, вона не розуміє, що робити, встигаємо, але бабаха забирає нашого Є3. Так, ці два чудіка що, не забуваємо за крана, просто фуловіще їздить, я не розумію, як йому це вдає. Опа, ратуйте, на-на. Ну я не, що, ай, ай, куди, ну на, я би це не робив, 9-13 рахунок, їдемо школотарану і оп, сюди його. Не забираємо таранчиком, але Блекрок своїми двома пулючками щось робить. Так, знаємо що, Ташенрати там. Ага, цей вже ззаду заїжджає, Блекрок прикриває, 11-13 рахуночок. Лишається в нас два екземплярчика. Лишається у нас Блекрок імбіще і 803 імба. 5424 демеджу є, у них залишається 803 Ташенрата, напевно, що фуловий, плюс-мінус там бабаха покоцана і кранваген, який давно не світився. По ХП показує 7 з чимось кусочків, але ми будемо чекати. Так, забирає непогану, в принципі, позицію для дефу, дуже непогана позиція. Так, 803 там. Де ж кран їхній, га? Так, 803 проти Блекрока. 803 проти Блекрока. 803, так, 803 там Блекрок стоїть. Так, акуратненько. Ну, чекаю, зараз буде Ташенрати, я так думаю, їхати разом з Бабаху, під'їжджати до 803-го. 5400 є. Ну, хпшок немерено є. У нас засвічується, бачимо, кран буде під'їжджати. Так, наш друг це поняв. Переміщується акуратненько. Так, починає аж щось аж глючити з того всього. Так, включаємо знову камеру від нього. Так, виходить краник і починаємо чехвостити крана через каточок. Раз. Дуже приємно. Блекрок тікає. Хорош. Кран що, заходить туди? Не заходить, заходить, не заходить. Оп-оп-оп, стоямба. Так, пікаємо, там нема нікого. Ага, не лізь, Блек, не лізь, не лізь, живи, можна бій витащити. Бій можна витащити, Блекрок такий суне йому тичечку. Опа, 803 під'їжджає, акуратненько. Випікує, випікує. Так, що ми цілимо лючок, не видно. Так, а де ж бабаха ще? Я буду сміятися. Тих, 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 було видно лючечка, нема. Коротше, та шинрахти бабаха, щось непонятно, що. Ой-ой-ой-ой-ой! І це все. Лишається 1 проти 4, друзі. 1 проти 4. Чи хвостимо кого? Правильно, чи хвостимо першого крана. Світимось. Боже ти мій.
Міні-колобок. Не. Сюди його, ДПМчик розганяємо, розганяємо ДПМчик. Це ми по-любому треба. Ой, танкуємо. Відправляємо вона 803-го. Ой, десь рівень охуїнчика вже піднявся. Десь і там. Танкуємо Ташенрати. Сюди цю манюню. Поки Дашечка, боже, дуже жорсткий ДПМчик. Крана, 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 в крана їхати, крану не дати пробиття. Не забуваємо за бабаху, гоп, оп, оп, чилимо, не знаємо, що танкуємо цього. У нас вже кілів хватає, оп, сюди. Що, Ташин, приїздом? Ого, на тобі два фуджика. А називаєш наш є фугасний долбоящер. Тих, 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 заїжджай, заїжджай. Ой, закрутив, закрутив, завертів, завертів. Дай барбашні сюди! 9124 уронію є, і це виконана ОБЗшечка. Прошу дуже. Супер. Супер. Здорово. Ну, там, напевно, що дякую їхній бабасі. Я просто у АУї, якщо чесно. Міні-колобочок, міні-колобочок, міні. Це такий маленький колобочок. Такий колобочок ниточок. Так, чекаємо бабаху. Ну, я думаю, що потрібно по неї вирушати. В принципі, час ще є. Час ще є. Урончик у нас є. Блайнди у нас були. Були. В принципі, у бабахи може бути і менше хп, бо кидав він якраз в бабаху перед тим, як вона відсвітилася. Вроді би більше блайндів нема. Це, друзі, потенційна десяточка і, можливо, перемога. Ну, в мене таке враження, що бабахи десь там світло виключили, і вона десь собі вже чили далі. Там, де світилася, вона там і є. Ну, моя така думка, але побачимо. Побачимо, побачимо. Так. Так. Опа, опа. Акуратненько, акуратненько їдемо. Ну, я буду сміятися, якщо вона там зачилена далі стоїть. Бо таке може бути у нас теперішній такий час, що світло могли виключити. На якій годині цей бій відбувався, світло могли вимкнути і т.д. і т.п. Бачу, ця інтуїція спрацьовує, ми вже заряджаємо все, що є у нас. Але чилимо, катимо, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ну, неприємна може бути, кстати, ситуація. Це ваншот для бабась. Це ваншот, якщо так, знаєш, розібратись логічно. Ну, зараз буде цей випік вирішальний. Якщо він пікає тут, де вона постійно раз світилась, то це вильот. А якщо вона десь засіла гада в засаді, це буде, звісно, епічно. Ну так як він там витанковував, це було щось з чимось, ну, я вам чесно кажу. Я вам чесно скажу, що це було реально щось з чимось. Бачимо, бабаха світила постійний раз тут, її немає. Значить, вона живе. Або десь вчилила у квадрати туди ближче до бази, десь потерялася, така загубилась на цих квадратах, або десь тут чилила. Ну, якщо б вона тут чилила, вона б його висвітила.
Будемо мати надію, що вона десь туй. І вона його не чекає. Вона його не чекає просто заїзду чи виїзду, чи як там правильно. Пікають, що там вона сидить. Ну, все, може бути. Може, бере базу. Ха-ха-ха, бере базу, теж варіант. Оп, так, стоїмо. Тепер треба так робити і пікати дві сторони. Оп, оп, звідки ти з'явишся, малишечка, звідки? Звідси чи звідси, звідси чи звідси. Ще є тут виїзд, тут виїзд, там виїзд, тут виїзд. З трьох сторін може. Може вона як. Ой. Може вона і тут сіганути, і тут виїхати, і тут виїхати. А вона де ви. О, бачите, де вона виїжджає? Ой-ой-ой-ой. Ай, не бий. На, no, no, no. No, вицілюй. Але тут. Чим фугасом не пробиває. Боже ж ти мій, куди ти, манюнечка? Зараз буде підпал, а ну вангую. Боже, як йому везе цей бій просто. Все танчу таке, що. На, две, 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 две. Так, каточок. Хрясь, не попадає. Так, ще разочок встигає і вже буде кайтити він на бабаху. Точніше, бабаха на нього. Так, так, їдемо, їдемо. Але він має. Опа! Все. Це все, друзі. Це габела, це ГГшка. Школа тарану не надо. Ху-ху! Отак от. Вот так от, друзі, тихий берег, наш статист. Що робить правильно? Розйобує на цій мапі. Просто розйобує. Так, робимо отак пік, робимо отак пік. Ні, не так. Отак робимо пік. Робимо пік. Так, і робимо отак, хлопці, друзі, хлопчики, дівчатка. У нас є майстер, у нас є основний калібр, воїн, стальна стіна, 7 бон, 126, 900 по кредитам, 3612 вільного досвіду. Ми забираємо 6 на воїна, накотили 10 658 урону, 1860, але якого танкування класного в кінці, це просто жесть. І 146 асистику. Виявили нікого, нічого не помогли там оглушечку, і 3-3 зробили кріта, зробили 3 кріта. Дивимося, як зіграла команда. Команда зіграла Black Rock. Старався, жив до кінця, 5500 видав, хорош молодчик. І базік молодчик, в принципі, просто так. У них, бач, що зробив AXX, сімерочка теж вискакує, не знаю хто, що, куди. І бачимо якось так. Накидав так, як нам Дімон накидав дуже багато, бачимо медалі, все як має бути. Прямих вирубань 36, 28, 40 зроблено пострілів. Якось воно так, шкода з 300 метрів 900, 11 влучень, пробиття, коротше, тут просто, ну, от, бачите, як треба скидувати це все. І по кредитам ми всього-навсього пішли мінус 74. Дімон, дякую тобі. Дякую тобі.
За реплейчик. Твій реплейчик відправляється у відосик, і лайкосик з мене прожатий. А ми закінчуємо. Пока. Так що всім приємного перегляду вже відео. Пока-пока.